Як заявлено про мене, що я літменеджерка і мандрівниця, я сподіваюся, про це говорю, що я багато їжджу з літературними проектами, творю фестивалі. Сьогодні я в гостях в Запоріжжі з проєктом «ДВІ ТЬОТІ НА ТОЙОТІ». Ось моя компаньйонка Оля Криштопа.
Дуже вам дякую. Це неймовірно натхненно і чудово, тому що, бачите, у нас такий вечір відкриттів.
Культурна менеджерка, директорка бібліотеки Романа Іваничука у Львові Тетяна Пилипець під час зустрічі з запорізькими читачами встигає вийти в ефір з телефону. Це її темп життя. Мандри, ефіри, зустрічі, форуми. Трохи більше ніж за тиждень вони з Ольгою Криштопою, вчителькою української мови, письменницею та волонтеркою, мають встигнути об'їхати з десяток міст та сіл України. У подорожі знайомлять читачів з персоналіями та новинками військової літератури.
Ми почали з Коростеня, потім ми через Київ поїхали в Миколаїв. Біля Миколаєва є таке прекрасне село Каравелове, ми там були, тому що наші не тільки великі міста в наших турах, а невеличкі, дуже такі родзинки класні. В Херсон ми були 2 дні, завтра в Харків, Харківська область, у нас там Балаклія, Капитолівка, потім Краматорськ, Павлоград, Кам'янське і Бердичів.
Як вас рідня відпускає по таких містах, в яких тут каби, шахеди і все інше?
Ну, мама потрохи плаче, але нічого, терпить, <laughs> вона вже тримається. Син мене воює, дочка за кордоном, тому нормально.
У літературні мандри Тетяна й Ольга вирушили вже вчетверте. Маршрут заздалегідь погоджують, як того вимагають реалії воєнного стану. Ольга за кермом «Тойоти», Тетяна поруч. У назві проєкту нічого вигаданого.
Танін брат пише: «ДВІ ТЬОТІ НА ТОЙОТІ». Ми такі: ух ти, який неймінг! І нам він дав ідею, і ми давай таке щось, ну ніби така смішна назва, але ідея взагалі, ну, проєкт серйозний і важливий, на нашу думку.
Тетяна з Ольгою протягом мандрів не тільки розповідають про військових письменників, але й шукають нові імена, а також військових волонтерів. Наступного року у Львові відбудеться вже 8-й форум військових письменників.
Зараз нашим особливою увагою, під увагою є люди, які займаються пам'ятуванням, які пам'ятають вбитих Росією в цій модерновій війні авторів. Зараз ця цифра вже наближається до 300. Пам'ятувати є кого, творчість кого є вивчати. Ми шукаємо таких людей, як однодумців, щоб збиратись на нашій платформі пам'ятування.
Про що пишуть сьогодні військові письменники, що їм болить найбільше? Тетяна й Ольга кажуть, військовий автор – це не завжди про війну, та називають топ-5 письменників, яких рекомендують.
Це буде Валерій Пузік, це буде кіт-характерник Юрко Костишин, це буде Оленка Лотоцька, це буде Андрій Кириченко і це буде все-таки номер один Артур Дронь. У нього сьогодні велика презентація вдома у Львові. І для мене зараз це голос покоління. Це неймовірний автор.
Військова література на сьогодні, комбатантська, ветеранська – це не війна, не тільки це, а це і дитяча література, детективи, трилери, любовна лірика, любовні романи. Це дуже багато, різноманітні, і вона дуже цікава, і ми про них розказуємо.
Згадали під час зустрічі й про кумедний випадок, що трапився з книгою Василя Піддубного. Доброволець, снайпер, а також письменник пише під псевдонімом Стівен Робертс. Книга «Піастри, піастри» – це історія, що передувала всесвітньо відомому «Острову скарбів» Роберта Льюїса Стівенсона. Росіяни, не знаючи, хто пише під цим псевдонімом, переклали твір та включили до шкільної програми старших класів.
Наш український письменник Василь Піддубний, який зараз дуже крутий снайпер. І, значить, кацапи взяли, стягнули ті його історії, переклали. А він снайпер, діючий військовий. Він такий сидить, може мені їм сказати?
Під час зустрічі з запоріжцями презентували і власну книгу Ольги Криштопи. Це збірка під назвою «Двері», до якої увійшли вірші та проза.
Один з улюблених віршів наших подруг, посестер. Ще рано сміялась бути сумними і сивими, ще рано нам голови в чорних хустинах тримати. Коли ж, як не зараз, казала, нам бути красивими, коли як не зараз потрібна червона помада.
Ірина Чернова, Єгор Батуренко, телеканал МТМ.